Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про такий матеріал, як вермикуліт. Це натуральний матеріал, з якого роблять ізоляційні плити або ж порошок різної фракції. Конкретно плити вони бувають різної товщини, починаючи з десятки, під замовлення можуть зробити там і сотку 100 мм. Формат зазвичай в Україні під Києвом, як я знаю, виготовляють метр на метр 20, але конкретно ми замовляємо під себе 50 на 60, тому що це дуже зручно в транспортуванні, коли треба споживачу передати перевізниками. Також він буває фракціями різними. В пічній сфері зазвичай використовується двойка або четверка. Пакується просто в звичайних мішках, і виробник просто пише, яка фракція, просто маркером. І невеличка ремарка. Дуже часто він також використовується в аграрній сфері, ним переорюють разом з ним землю для того, щоб зменшити випаровування води з землі. Тобто сам вермикуліт для аграрної сфери він використовується в тому плані, що коли сильна вологість, він набирає вологу в себе, а коли посушливий сезон, то він віддає вологу. А конкретно пічна сфера, або ж технологічна, де він використовується як ізолят, або ж крайне рідко як вогнетрив, то використовується двойка або четверка. Найчастіше це засипають проміжок між цеглою, якщо треба ізолювати, якщо там є ніша, або ж засипається в димохід, коли робиться шахта з цегли або керамзитобетонного блоку, вибудовується сам гільза з кераміки або ж металу. І весь проміжок дуже зручно засипати вермикулітом. Він з часом не спарюється, не зменшується в об'єму, це довговічний натуральний матеріал, який повністю інертний, тобто навіть не шкідливий для організму людини абсолютно. Самі ж плити. Плити використовуються зачасту як ізоляти, тобто це готовий такий матеріал, жорсткий, його можна прикріпити чи до стінки, яку треба ізолювати, чи вибудувати навколо камінної топки короб, який буде слугувати конвекції в самому каміні, ну, конвекційного плану камінні топки. Крайне рідко застосовують як вогнетрив плити для футерування тих самих промислових котлів або ж побутових камінних топок. Але, як зазначає сам виробник, вони для цього не застосовуються, тому що температура вермикуліту 800 градусів потолок. Далі він починає плавитись. Відповідно, коли його використовують як вогнетрив, у нього срок експлуатації зменшується в залежності від зменшення товщини. Тобто, чим товший, тим довше він буде слугувати, чим тонший, тим швидше він прогорить. Тож, вибирайте вірні матеріали, але краще все ж таки за даними матеріалами звертайтесь до професіоналів. Дякую.